Що ж, друзі, повертаємося на майданчик спорту. Поїхали, друзі. Отож, Сокіл перший на м'ячі. Дяченко рухається вперед. Непогано, але ось така помилка. Дмитро Дяченко не встигає повернутися у ворота. Ну і забир. Четвірці грав. Даруйте, друзі. Дуже небезпечний момент. І як тут рятує свою команду. Грають рівняни. Дяченко, знову помилка від нього. Дуже невдало зіграв Дмитро Дяченко. Ну і я зробив таку театру. Скибчик, хороша передача на Козлюка. Ну і тут уже момент у Михайло Волянюк. Вперед на Артема Малиновського. Хороший удар. Вперед на Артема Малиновського. Мартиненко. Мартиненко на Волянюка. Стійка рятує Сокіл. Яка? Пройти капітана хмельничан Євген Ланко. Скибчик. Скибчик. Що тут? Гол! Сергій Кравчук. Він таки забиває.
Гол у ворота команди «Сокіл» забив номер вісімнадцять.
День народження.
Зустрічі один нуль на користь команди «Кардинал Авангард». Рахунок відкрив Сергій Кравчук.
От. Гуль. Ростислав Гуль! І сейв від Дмитра Дяченко. Дяченко послизнувся. Та що ж таке з голкіпером Кардинала сьогодні? Скибчик. Скибчик обігрує свого суперника. Пробиває і тут у стійку влучає Сергій Кравчук. Данилюк. Який удар? Ні, це Гуцуляк був, перепрошую. На Хамдамова. Проти Зеленкевича фолить Артем Малиновський.
Другий фол команда «Кардинал».
Як розіграють цей стандарт хмельничани. Данилюк. Його удар. І це один один.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер восьмий Вадим Данилюк.
Дуже класний удар у виконанні Вадима Данилюка матчу.
Рахунок зрівняв Вадим Данилюк, номер вісім.
Нікого м'яч не зачепив. Поміж ніг там Костянтину Абзалову. Сергій Шевченко далеко вперед.
Закінчився перший тайм гри між командами «Кардинал Авангард».
І лунає сирена. один один за підсумком початку другого тайму. А так, лунає свисток про початок другого тайму нашого матчу. Кардинал атакує і одразу забиває Дмитро Скибчик. Він у вогні просто на старті сезону.
Кардинал уперед. Обігрався із Сергієм Кравчуком і фактично з нульом сиві Кардинал Авангарда. Хамдамов класно у стилі Зідана розібрався із суперником і пробив у... Дуже технічний футзаліст. Зараз він це доводить, що тут вибивають м'яч. Знову Данилюк і тут мав забивати. Шевченко. Абсолютно вільний тут був Назар Першин, ну і як не забиває. Данилюк, його удар і м'яч влітає у сітку. тридцять третя хвилина.
Команди Кардинал Авангард.
Це гол Данилюка чи, чи все ж таки польоту м'яч?
Рахунок зрівняв номер
Дивимося у повторі цей епізод. Данилюк пробив, так. І... Ну, але потрібно віддати належне у Хоце там мало. Цього разу не такий вдалий, як на старті другого тайму. Дмитро Скибчик просто у руки. Ну, Кардинал два таких штрафних забив у ворота Любарта. Але тоді обидва рази про... Мартиненко, Ланко, Волянюк поставив корпус. Ланко може пробивати. Хорошку для зйомки. Хамдамов. Хамдамов і тут Гуцуляк. Шевченко грає надійно. І що ж, завершується наш матч.